Ваші високопреосвященства, преосвященства, дорогий отець ректор, професорсько-викладацька корпорація, студенти, браття і сестри. Ну, найперше, дозвольте мені від професорсько-викладацького складу, студентів Карпатського університету імені Августина Волошина і Ужгородської української богословської академії імені святих Кирила і Мефодія привітати вас з актовим днем, привітати вас щиро, без лукавства, як наших братів у Христі і як наших братів українців. Присутність на святкуванні актового дня Волинської православної богословської академії, вона вже, напевно, у наших взаємовідносинах з нашими вузами вже є, набирає такої традиційності і закономірності. Бо процес пошуку діалогу між православними, які знаходяться в різних юрисдикціях, зокрема, з мого боку, був ще розпочатий тоді, коли ще в земному житті перебував пріснопам'ятний блаженніший митрополит Володимир Сабодан, предстоятель Української православної церкви, і відповідно до його доручень і розпоряджень я виконував обов'язки уповноваженого Української православної церкви з питань вищої освіти і науки. Хочу вам зразу сказати, що питання про те, чи треба шукати діалогу між представниками українських православних церквів, у пріснопам'ятного митрополита Володимира не виникало. Він був за це. І зрозуміло, що і моя діяльність, яка була направлена, зокрема, не тільки в питаннях про штовхування на державному рівні питання визнання дипломів духовних шкіл незалежно від церквів, що ми майже вже досягнули з новим законом про вищу освіту і так далі. Але й діяльність, яка була зв'язана і з проведенням на базі нашої академії і університету круглого столу з представників Української православної церкви, Української православної церкви Київського патріархату, Української автокефальної православної церкви і інші кроки, в тому числі, коли на запрошення і Високопреосвященнішого владики я відвідував е, Луцьку академію, і він задавав мені запитання. Ну, сьогодні, напевно, прийшов той час, коли треба ще голосніше сказати так, і на це були благословіння. Шкода, що блаженніший митрополит Володимир за свого життя, проводячи дуже гибку, м'яку, але люблячу до людей і до України політику, не зміг увінчати її ще тим вінцем, щоб в Україні відбулася єдина українська помісна православна церква.
Але ми з вами живемо якраз у той період, коли, напевно, гострота оцього браку нашої єдності відчувається на сьогоднішній день у кожному громадянину України, незалежно від його поглядів, чи політичних, чи релігійних. Бо ми побачили найбільшу біду, яку найбільшість громадян не могло ніколи повірити, коли ми побачили відверту військову агресію з боку Москви проти суверенної держави України. І, на жаль, використання в цій війні як один із інструментів такої політики агресивної військової – це використання символів Христа і використання церковної структури для зомбування людей і стравлення українців між собою за релігійною ознакою, за конфесійною належністю юридичних центрів церков і так далі і тому подібне. Можу навести приклад, бо це є наш спільний на сьогоднішній приклад. Доки одні думали, як це робити, ми почали співпрацювати. І на сьогоднішній день, після декількох років і переговорів, дійсно, ми вийшли на той формат десь співпраці, коли вже студенти, які виявили бажання вашої академії, стали одночасно і студентами нашого університету і по програмі подвійного диплома будуть здобувати в Ужгороді паралельно з навчанням у своїй базовій материнській академії і світську спеціальність за напрямком психологія з отриманням відповідного другого диплому державного зразка. Це, здавалося, така дрібничка, але, напевно, це дрібничка, яка би могла би послугувати прикладом для всіх, хто хоче єднання. Якщо ми не можемо сьогодні в силу, я, може так некоректно скажу, але я скажу так, як я думаю, в силу забобонів бути за одною чашею на Євхаристії, але перед Богом і своєю совістю, і своїми предками ми зобов'язані, як співвітчизники, як українці, бути братами і сестрами, здороватися один з одним на вулиці, помагати один одному, сідати за круглий стіл і думати, як нам бути, щоб укріпити нашу єдність. Дуже гарно виступила миловидна, розумна, красива пані генеральний консул Польщі в Луцьку. Але вона сказала дуже важливі для нас тут сидячих усі слова. Польщі би, напевно, не було, якби не було католицької церкви. Чи не тому, дорогі високоповажні отці, високоповажні панове, пані, браття, сестри, ми і терзаємося по сьогоднішній день у нашій Україні, що коли нас порозтягали і порозділяли, то нанесли найсильний удар, це коли розбили церкву, коли її розтягнули по деяких кусочках.
І по сьогоднішній день, коли ми опинилися в ситуації реальної військової загрози, яка могла коштувати трошки раніше, може навіть і втратою цілісності нашої держави, у нас не опинилося єдиного духовного центру, який би міг вести народ лише в одному напрямку. Ми опинилися в тій ситуації, коли із голосами із-за кордону наш народ протиставляють між собою, а ми ще думаємо над тим, чи треба нам одна єдина церква, чи не треба. На моє глибоке переконання, без духовної єдності, церковної єдності, національної і державної єдності практично досягнути не можна. Тому що через душу людей можна розірвати, розділити, брата на брата натравити. І в процесі цієї травлі люди, ісповідуючи і вірячи, як їм здається, в Бога, самі цього Бога не вважають, бо вони не дотримуються однієї з заповідей «поважайте батьків ваших». А це значить прабатьків ваших, а це значить всю нашу історію, а це значить все наше сімейство. Тому хотілося, щоб на сьогоднішній день провідники різних церковних структур, а найперше би хотілося, щоб миряни, саме народ проявав ту ініціативу до об'єднання, на яку, можливо, нині не готові чи єпіскопи одної церкви, чи другої церкви, на яку не готові окремі священники, які бояться, чи звідти з прихода виженуть, чи звідти виженуть. Тобто ми повинні всі дозріти до того, що ця духовна і церковна єдність нам потрібна як повітря. Бо вона нам потрібна для того, щоб ми правильно розуміли і сповідували заповіді Божі. Вона нам потрібна для того, щоб ми були єдині як нація. Вона нам потрібна для того, щоб ми мали єдину державу. І в цьому контексті хочу відмітити, що керівництво Луцької православної богословської академії під омофором правлячого архієрея, так як я побачив збоку і коли почав співпрацювати десь на рівні освітній, богословській, науковій з вашим вузом, хочу сказати, що цим шляхом і йде. Бо саме, якби цього шляха не було, напевно, і мене би сьогодні тут не було. Тобто ми знайшли взаєморозуміння, напевно, на тій основі, яка є Божою, яка є національною, яка є і державницькою. Тому ще раз вітаю весь колектив і вас, владика, з цим актовим днем. Бажаю вам міцного здоров'я, бо без здоров'я нічого не зробимо. Щастя, успіхів і саме головне, щоб наші бажання і слова про єдність перетворювалися в конкретні справи. І через ці справи ми на цю єдність вийдемо.